Чому так повелося у людей? Цінуємо найбільше після втрати. Колись додому кликали гостей, тепер по світу маємо блукати. Та кожен щось в кишені прихопив на згадку про маленьку батьківщину. І кожному бракує так степів, такі лиш на Донеччині єдині. Ніколи тобі легко не було земля моїх батьків. Бабусі, діда, вже десять років ти спиняєш зло, що від проклятого сусіда. Скількох людей ти в серці назавжди. Герої за твої стоять кордони. Я вірю, що повернемось туди, де нас чекають рідні терикони. І наша сіль, і наш Азовський пляж, наші степи шампанське, наші люди. Донецька область, рідний краю наш, ти в кожному із нас, ти зараз всю.